Доброго дня! Сьогодні наша знімальна група виїхала на спеціальний об'єкт, де ви сьогодні зможете почути надзвичайно сенсаційну інформацію на рахунок того, як одну мешканку нашого міста викрали у нашому місті з даху цього будинку. Зараз, в принципі, ви зможете ближче з нею ознайомитися. Ось вона там знаходиться.
А, пішов ти до біса, старий хрен.
Вчора сталася дивовижна історія. З даху з одного будинку Львова викрали бабусю. А не просто викрали, а викрали її інопланетні істоти. За непідтвердженими даними, цю бабусю звати Петро. Баба Петро саме. Так, і зараз спробуємо в неї взяти інтерв'ю. Баба Петро! Баба Петро! Ей!
Ей, що? Що там таке? Ей, відчепіться від мене.
Добрий день, баба Петро!
Добре.
Розкажіть, як це все сталося?
Що, хто це? Хто це? Вчора я...
Хто це з вами зробив, бабусю?
Ой, почалося... Ой, боже, боженько, боже. Ой, почалося з того, що ми з дідом вчора дивились телевізор, і тут ні з того, ні з сього пропав сигнал. А дід мій алкаш ще той, знаєте. Ой, ой.
Ну та, бабусю, розумію вас.
Ей, каже, йди, бабко, сама роби антенну. Пішла робити ту кляту антенну, подивитися, що з нею таке. Ой, роблю, але щоб, знаєте, самі на вулиці тут зимно.
Давайте, бабусю, піднімайтесь.
Зимно на вулиці, то захопила з собою повну пляшку, щоб зігрітися.
Ой-ой-ой, ківушки.
Ой, і подивилася на ту антенну, дивлюся, все працює, і тут, не повірите, тут світло. З того боку почало світло таке йти. Ой, червоне, рожеве, потім біле. Ой, матінко, ой. І тут мене ніби підняло і захопило на такий космічний корабель. Ой, я можу говорити. Ой.
Бабо Петро, розкажіть, будь ласка, як виглядають ці інопланетні істоти?
Яка я тобі баба, я ще молода кобета. Ті кляті інопланетяни. Вони мають такі великі
Яйця?
Та які яйця, ягодиці у них такі великі мають. Потім і мають великі такі...
Йой, бабусю. Статевий орган чоловічий ви маєте, може, на увазі?
Та де хобот, ой-ой ти ж.
Ах, хобот.
Хобот. Потім вони мене забрали і хотіли мене
Виграти?
Ні. Йой, ти, синку, побійся Бога. Висадити на Марсі вони мене хотіли.
Ой, бабусю, вибачайте.
Висадити на Марсі.
Що вони ще з вами робили? Бабусю, Петро.
Щоб вони мене не висадили на Марсі, мені прийшлося віддати їм майже цілу пляшку. Все, сволоти виграли. Все, все, я вам кажу, ті інопланетяни алкаші ще ті.
Негідники.
І саме, саме страшне в цій ситуації, що вони серед нас, це я офіційно заявляю, ви їх знаєте по червоним носам.
Серед нас? Та як вони? Як вони виглядають, бабусю?
Ви їх одразу впізнаєте.
Ви мене лякаєте.
Одразу впізнаєте, коли їх побачите.
А!
Давай пляшку!